Я хочу перейти до другого кейсу. Кейсу, над яким я міркував на початку війни. Я думаю, багато хто міркували, і я бачив дуже багато схожих питань в інтернеті. Payoneer. Дивіться, ситуація яка? Коли почалася війна, я розумів, що ми будемо кудись рухатись з родиною. Я не розумів, що буде відбуватися з нашою фінансовою та банківською системою, і для мене було важливо знайти місце, де краще зберігати кошти. Да? Тож в Україну я завести їх можу у будь-який час, але мені здалося, що Payoneer саме та система, да, куди ти перераховуєш кошти, е- і можеш користуватися, якщо ти встиг за-, замовити собі картку, то можеш її користуватися як в Україні, е- якщо щось відбулося, да, з нашою банківською системою, або якщо ти опинився за кордоном, то ти так само можеш користуватися цією банківською карткою. Я тобі більше скажу, що е, за день до від'їзду з нашої Харківської області мені довелося аж під час бомбардировок повертатися у Харків за цією карткою. Вот. І я, ну, мені здалося, що це на, насправді такий найбільш ефективний варіант, тому що якщо я вже вивів на українську картку, то далі виникає дуже багато питань. Е, ну, по-перше, а який курс, да? А чи, а які обмеження на зняття, а, а якщо я знімаю готівку у гривні, в обмінниках один курс, а офіційний Нацбанк зовсім інший. Ти розумієш, що тобі зовсім невигідно це робити. А е, інша справа, якщо воно у тебе там накопичується, ну, можливо, на Upwork, на Upwork накопичується. Так от тоді питання от до тебе стосовно от цієї схеми. Да, до речі, я ж відповідаю на питання, що хтось запитував, а, а, а як знімати за кордоном? От по першому шляху за кордоном можна знімати з валютної картки та й з гривньової. По другому сценарію також можна знімати кеш з картки Payoneer, але там такі не дуже приємні комісії у Payoneer, особливо якщо там відбувається от ця от подвійна конвертація. Що думає юрист стосовно цього кейсу і мого бачення?
Ну, я хочу все-таки, от, щоб ми всі вірно розуміли. От Діма, як і будь-який інший спеціаліст, який зараз от нас слухає або бачить, ми всі, і я, я як такий самий підприємець, як ви, там, у мене там моя там мікроферма, так, я теж, теж розмовляю зараз і можу судити не тільки як юрист, але як і підприємець. Як підприємці ми мислимо категоріями доцільності. Тобто, от те саме, як, про що зараз казав Діма, яка ставка, скільки я втрачу, там, таке інше. Як юрист я вимушений мислити категоріями безпеки, категоріями форми. І от я в першу чергу, на що я хочу звернути вашу увагу. Система Payoneer, система Revolut, система Wise, інші всі системи – це платіжна система, це так звана небанківська фінансова установа. Так, це фінансова установа, і вона діє на підставі тих ліцензій, які вони отримують, ну, в деяких країнах. Тобто це абсолютно, це не те щось абсолютно там андеграунд якийсь, там, тобто це не те, що там, там одній бабі переказала, а ця баба там комусь там віднесла. Ні, ну це офіційна установа, так, але це не банк. І е, чому це дуже важливо розуміти? Це дуже важливо розуміти те, що, е, виходячи з того, що до фінансових установ е, у світі і в Україні в тому числі е, е, абсолютно інші вимоги і абсолютно різні правові режими. І в першу чергу це стосується того, що до платіжних систем немає такого дуже жорстокого фінансового регулювання і в тому числі вимог щодо забезпечення її платоспроможності, які фактичні правові і, і економічні наслідки цього. Тобто ви маєте розуміти, що ті кошти, які обліковуються у вас на, на ваших рахунках в будь-якій е, системі, платіжній системі, вони, от будемо казати відверто, вони не захищені нічим, вони не перестраховані, вони е, не забезпечені якимись державними гарантіями, вони не забезпечені навіть фактично наявністю якогось там коштів на кореспондентських рахунок цих платіжних систем, систем банків. Цього немає взагалі. Тобто, фактично, ці платіжні системи – це організації і це установи, які мають використовуватися виключно для того, щоб полегшити саме розрахункову операцію. Тобто це не те місце, де потрібно тримати грошові кошти. Ну, якщо у вас там буде
Тобто, питання від мене. Тобто, якщо б я таки зробив оцю схему, як я бачив, да, е, перевів кошти на Payoneer і зберігав їх там, то в якийсь момент, якщо мені там, я не знаю, наприклад, заблокують аккаунт, чи ще щось відбудеться з системою, то е, я не маю ніяких е, гарантій, я не знаю про законні підстави, але гарантій, що я отримаю ці гроші до себе.
або їх частину, або навіть їх частину. Тобто в банківських установах ти ж теж не завжди можеш отримати всі грошові кошти, які у тебе є на банківському рахунку, якщо там з банком, ну, щось трапляється, так? Але якусь частину коштів ти отримуєш обов'язково. І це вимоги не тільки України, це вимоги абсолютно інших різних частин світу, різних установ, різних фінансових регуляторів. Тобто приблизно, ну, є певні відмінності, але це є так. Це загально визнане таке правило.
Стосовно платіжних систем цього немає. І це і зрозуміло. От дивіться, в чому потенціальна принципова різниця, різниця між платіжними системами та банківськими установами. Платіжні системи не виконують двох операцій. Це депозити, вони не розміщують кошти на депозитах, саме тому, що вони не можуть їх зберігати і не можуть їх гарантувати. І вони не видають кредити. А те, що деякі платіжні системи зараз видають...
Оце, оце, да, да, це моє питання, тому що у мене, у мене є окремі стосовно кредитування, так, від Payoneer.
Ми з тобою про це спілкувалися. Але це, знаєш, це такі квазікредити, тому що вони фактично вони не мають всіх п'ять ознак кредиту, яка, які притаманні будь-якому кредиту, в тому числі забезпеченість кредиту та, та таке інше. Це, як правило, цільова спрямованість та таке інше. Тобто,
Ну, дивись, ну, для мене ж, як для споживача, головне отримати е, кошти. Ну, от якщо я хочу отримати кредит, е, для мене важливо отримати кошти. А які ознаки має цей займ, чи це може нести якісь додаткові наслідки?
ні, ні, наслідків це немає, абсолютно. Це просто потрібно розуміти, що це, вони про це кажуть, що це кредит, наслідків це ніяких немає. Тобто, якщо ви вже отримали цей кредит, ну, так званий кредит, будемо в лапках казати, так? Тобто, ну, добре, користуйтеся цим кредитом, це не заборонено, але це не кредит. І повертаючись до нашої основної, ну, логіки, да, до, до, до логіки питання, я хочу ще раз підкреслити, не тримайте грошові кошти на своїх карткових рахунках у системах, таких платіжних системах, тому що, ще раз підкреслюю, вони не забезпечені абсолютно нічим. Це, це сприймайте як аксіому. Це дуже...
А, а от це одразу, одразу питання, да? Ти ж маєш там дуже великий досвід у, у різних справах. От якби в мене відбулася ситуація така, що от я там зберігав кошти, я, а, ну, я не знаю, там втратив аккаунт, і я прийшов до тебе. Ти би теоретично міг би взятися за цю справу для того, щоб якимось чином все-таки о, відсудити?
Ні, це абсолютно, я би не, навіть не брався і тобі б не рекомендував. Чому? Тому що, по-перше, ще раз підкреслю, ці, от мова йде конкретно про Payoneer, про Wise та про Revolut. Це всі, право, це всі платіжні системи, які зареєстровані не в Україні. Тобто судитися ми б стали, ну, в, конкретно у, з Payoneer, у нього там, якщо не помиляюсь, п'ять або шість штаб-квартир. Головна штаб-квартира у Нью-Йорку, але ми працюємо з тією компанією, яка зареєстрована по за законодавством Ірландії. Ну, тобто ми мали б судитися за законодавством Ірландії. Ну, по-перше, я не маю такої ліцензії. А по-друге, ну, час, один час роботи адвоката за англійським законодавством, ну, коштує десь приблизно триста фунтів. Ну, або так, як зараз в Швейцарії знаходжусь, тобто нормально.
Вау. Знаєш, я вже сам, я, я вже сам передумав наймати когось, щоб все. Я, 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 я зрозумів. І, і, до речі, от перш ніж ми перейдемо до іншого, да, питання вже, а, хочу закцентувати увагу. Чому ми зараз фокусуємося саме на Payoneer, ні на Wise, ні на Revolut, ні на PayPal. Ну, на PayPal, я думаю, що всі вже зрозуміли, що PayPal для українських акаунтів не працює з Upwork. І, до речі, не, не тільки з Upwork, взагалі з юридичними особами. Ми тут, ну, дуже багато кейсів у нас базуються саме на Upwork, але я знаю, що деякі тут е, слухачі не пов'язані з Upwork. Ну, воно працює всюди так само. Е, що стосується Wise та Revolut, вони не мають інтеграції з Upwork, тому, я вам так скажу, вони не мають е, сенсу, вони не прискорять е, швидкість виводу коштів як Payoneer з прямою інтеграцією. Е, і в них ви все одно заплатите ту ж саму комісію за вивод по ібану тридцять баксів. Ну, а далі починається вся та ж історія, як відбувається з тим самим Payoneer. Але, але е, я би все-таки розглянув ці системи в окремому ефірі. Да? От мені, наприклад, як фрилансеру цікаво, що, ну, спочатку, як вони е, взагалі інтегруються з Upwork, то я розумію, що цей огляд я можу зробити порівняльний. А от як вони зарегульовані на рівні законодавства, тут, напевно, було би цікаво від тебе побачити, наприклад, я не знаю, там, в яких країнах мають ліцензії, що, до, що це за собою веде далі, якщо ти знаходишся в цих країнах або не знаходишся. Ну, таку, знаєш, як, можливо, зробити таблицю е, юридичних та е, технічних аспектів е, комісії, ну, то комісія, то, напевно, питання більш для, до мене. І далі зробити, наприклад, окремий ефір з цього приводу. Тому що я знаю, що всі зараз обирають. І ми теж чули декілька рекомендацій, чому краще, наприклад, там для власних е, потреб використовувати одну систему, вона менш прискіплива, да, до фізичних осіб, а, а іншу, наприклад, для юридичних осіб. Вот. На, на цьому я поки що закінчив би цей блок.